Але історія на місці не стоїть, росте і множиться її нестримна віть, направо і вліво стелиться вона, тому і назва в неї не одна. Залісся, Янів, нині і за хмар, благословить її сам каменяр. Іван Франко, мислитель і поет, дає для неї у майбутнє злет. Бо скільки б нас не слав Господь з вершин, наш край нам рідний, він такий один, осяяний у вроді й теплі, освячений благословенням неба, цей мальовничий клаптичок землі летить в майбутнє, наче красень лебідь. Він мчить вперед із глибини століть, на струнах чистих світлого розточчя, міцніє наша неповторна віть, і сила духу джерелом клекоче. Бо Янів Богом вибране гніздо, франкових слів незнищене коріння. Від серця в серце райдужним мостом свій край єднали різні покоління. Сьогодні Янів, срібний ювіляр, в якому люди з Божої скарбниці в очах душі несуть вогонь стожар. Хай вам добро життя благословиться. Тож нехай благословиться вам, шановні росточани, янівчани і всі, на Укра... і всі українці, життя добром і щастям. Дякую щиро.
І я би хотів сьогодні подякувати тим людям всім, що тут стоять, що спричинилися до тої пам'ятної дошки коштами, всілякими роботами. Я би хотів назвати, а це нашого скульптора, художника Юліана Савка.
Було б добре, щоб його так якось за... Сюди то.
Ім'я, яке носить наше селище, Івану Яковичу Франку. Він був сином неписьменного коваля, а став мудрим учителем свого народу. Іван Франко виступив продовжувачем невмирущого, віщого слова Тараса Григоровича Шевченка, охопивши своїм проникливим зором своїм всю Україну. Над усе любив свій народ, мучився його болями, жив його надією незалежній державі. Своєю думкою він прагнув обняти всі народи, їхні духовні надбання зробити здобутком свого народу, а все цінне, чим багата рідна скарбниця, показати світові. Від ранньої поетичної збірки пройшов Іван Франко як поет.
Z czego to jest?
То гліна, гліна.
Glina?
Гліна, а потім треба формувати гіпс, а потім складати форму, а потім набивати бетон, арматура, а потім заковувати в мідь.
Aha, ja.
От.
Mhm, mhm.
От. Листова мідь.
A, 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 a.
О, от. І тонувати його.
Ja, ja, ja.
Ото все.
Nie no, pouczyło się. No, bardzo ładnie.
От колись я для Володимира Волинського там герб робив. Хай буде, які там є, ну, от, арматура.
Процес.
Процес так, як, як внизу розкуйтеся, братайтеся разом. Типу. Зараз дуже гарно світло і, і ракурс гарний. Ну, а то дивися просто. Воно дуже сохне день, я їх сто разів поливаю водою, знаєш.
Воно вже лишнє.
Кидайте, а я, я собі розкину.
Цінник, чуєш, цінник, Володя, цінник все.
Багато бачили, художники бачили в Академії мистецтв. І цього року, якого вісімнадцятого, здається, березня, так правильно, була виставка, і він там був на виставці, Михайло був, от, Степан був там на виставці, Степан із Михайлом зробили гарні фотографії от, для інтернету, і на Фейсбуці в мене є от такі. А сонце пекло несамовито. Та ми кажемо, ну слухайте, та може і все.
То було літом, так?
Та, то, то, та, а він каже, ви не переживайте за мене, я людина витривала все.
Та, тато, тато пройшов Крим і Рим.
Ви головне малюйтеся. Так.
Якщо ще й коваль, і то спека, то є взагалі стихія.
Ну, о, так, так, так. Поки що такі були нагороди, там нагороди про, про Броди, де він був, про ту нагороди перша українська, перша українська дивізія, то такий символ, знак чи нагорода і так далі. Тобто їм, ну, що вони змогли зробити в той час. І от, той, той одяг, там також, і там тризуб, там е, символ лева, лева це символ, символ України, символ Львівщини. Ну і там на рукаві, ну і тут от на тому піджаку. Тут є такий момент, дивіться, то підписав, а я поставив такий е, червоний квадратик. Це, це знак, що я ввів його в каталожний реєстр.
Я не знаю, Іван.
Я думаю, що рано чи пізніше вона буде в музеї, чи десь в галереї якійсь, десь там в експозиції того чи іншого музею. Все. Я так, я так думаю, ну, ну, а, а по суті так і повинно бути все.